Вітаю всіх з сонячної Вірменії. І я живу, так би мовити, в єреванських ліпках, тому кожен виїзд з мого раю для мене стрес. Проте сьогодні я опинилась в Єреван Сіті Експрес і була приємно вражена різноманіттям продукції, що представлена саме з позначкою «Вироблено у Вірменії». Чесно кажучи, цей супермаркет пройшов повз моєї уваги, адже зазвичай ми користуємось доставкою з Єреван Сіті, що в торговому центрі Ріо. Проте, схоже, я змінила свого фаворита. На вечерю я взяла хоровац, це шашлик, люля-кебаб зі свинини та яловичини, а також серце. Мені його приготували просто лиць за десять хвилин. Ось мій кошик, зараз я вам його покажу, хоча я не планувала нічого купувати. Отже, я безумовно повернусь у цей супермаркет. А якщо ти, так само як і я, лише зовні інтроверт і полюбляєш працювати вдома, напиши мені в коментарях «Хочу бути агентом Eclipse». Та починай будувати власний бізнес з будь-якої точки світу, з повною підтримкою твоєї команди. До речі, тут неймовірний вибір продукції сухофруктів саме в подарункових упаковках. Всім раджу. Ну все, бувай!